Трамп привітав Путіна з дев'ятим травня. Лукашенко втік від Путіна, а пропагандист Соловйов посперечався із журналістом. Якими скандалами запам'ятався парад у Москві? Докладніше розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Ангеліна Пичик. Олександр Лукашенко втік із параду в Москві. Білоруський диктатор полетів додому через годину після того, як поклав квіти до могили невідомого солдата. Про це повідомляють російські медіа. Вони звернули увагу, що церемонія закінчилась об одинадцятій сорок за Москвою, а вже о дванадцятій сорок шість Лукашенко сидів у літаку і прямував до Мінська. Зауважу, що дві тисячі двадцять третього року самопроголошений очільник Білорусі взагалі не дійшов до могили невідомого солдата. Туди його відвезли на гольф-карі. Експерти припустили, що причина у погіршенні здоров'я Лукашенка. Цього ж року на самому параді білоруського диктатора ще й посадили незвично далеко від самого Путіна. Президент Російської Федерації натомість розмістився пліч-опліч із Сі Цзіньпіном. Також на одязі Лукашенка не помітили традиційну для гостей параду помаранчево-чорну георгіївську стрічку. Невже у стосунках Путіна та Лукашенка настав розкол? Хай там яка увага медіа на параді була прикута до ще одного персонажа. Рупор Кремля Володимир Соловйов поскандалив із французьким журналістом. Пропагандист дивним голосом, ніби на підпитку, заявив співрозмовнику, що Європейський Союз не заслуговує на любов Росії. Він закликав європейців нарешті стати вільними, як би це іронічно не прозвучало в контексті самої Росії. На запитання журналіста, що це все означає, Соловйов відповів, цитата, «Це означає, живіть у вашому світі відповідно до власного слова, відповідно до власної долі. Прокидайтеся, хлопці, прокидайтеся», підсумував Соловйов. Сам святковий парад кремлівські медіа анонсували як планетарний, однак видання агентство з'ясувало, що він виявився скромніший за попередній ювілейний марш, котрий відбувся дві тисячі двадцятого року до сімдесят п'ятої річниці перемоги. Зокрема, піхота була представлена двадцятьма дев'ятьма розрахунками, хоча п'ять років тому їх було тридцять один. Загальна кількість солдатів теж скоротилася – одинадцять з половиною тисяч проти чотирнадцяти тисяч у дві тисячі двадцятому році. Техніки теж було менше, цьогоріч на Красну площу виїхало сто вісімдесят три одиниці, а ще п'ять років тому їх було двісті тридцять чотири. Також над Москвою летіли всього лише п'ятнадцять літаків проти сімдесяти п'яти бортів у дві тисячі двадцятому. Схоже, втрати у війні з Україною далися взнаки. Тим часом Дональд Трамп хоч і не прилетів на парад до Москви, але все ж привітав Путіна зі святом. Однак зробив це не публічно, передав теплі слова через помічника. Про це повідомив помічник президента Російської Федерації Юрій Ушаков. Каже, що Путін теж привітав Трампа з вісімдесятиріччям перемоги.
Втім, це не рятує Путіна і Росію від трибуналу за скоєні в Україні злочини. Процес запустять уже наступного тижня. Це станеться в Люксембурзі, де відбудеться засідання Комітету міністрів Ради Європи. Про це повідомив міністр закордонних справ Люксембургу Ксав'є Бетель. За його словами, український колега Андрій Сибіга тринадцятого травня озвучить офіційні вимоги в рамках спецтрибуналу. Ще один подарунок диктатору до дев'ятого травня приготувала Велика Британія. Вона ввела найбільший пакет санкцій проти так званого тіньового флоту Російської Федерації. Обмеження торкнуться понад сотні кораблів, що незаконно возять російську нафту в обхід санкцій. Ось як прокоментував новий пакет санкцій глава ем зе ес Девід Лемі. Ми вступаємо проти Путіна, проти його затягування і відступу від миру, проти його тіньового флоту нафтових танкерів. Ми сповнені рішучості потопити його невдалі амбіції фінансувати свою незаконну війну через них. Ось чому ми сьогодні запровадили проти них найбільший пакет санкцій, що охоплює сто десять цілей. Кінець цитати. Лондон нагадав, що завдяки тіньовому флоту з початку двадцять четвертого року Росія перевезла танкерами нафти на суму понад вісімнадцять мільярдів фунтів стерлінгів. Йдеться про старі списані судна з невідомими власниками і невідомою страховкою. Чекаємо на не менш жорсткі санкції проти агресора з боку інших союзників. А поки, шановні глядачі, підписуйтесь на «Фабрику новин» і тисніть вподобайку цьому відео.